Плюс одинадцять саме стільки нових О С Б Б з'явилося у Хмельницькій тергромаді від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Усього у нас зареєстровано понад пів тисячі об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Чому мешканці обирають самоуправління та чи є тут ризики? Про це говоритимемо у програмі «Влада і громада» і представляємо наших гостей. Це Тетяна Виноградова, головна спеціалістка відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Добрий день.
І Ірина Тимофієва, голова правління О С Б Б «Заріччя тридцять шість дріб три». Раді вас вітати. Пані Тетяно, якщо ми говоримо про те, що у Хмельницькій громаді продовжують зареєстровувати О С Б Б, це свідчить про те, що мешканці не бояться, попри повномасштабне вторгнення, вносити зміну в форму правління. З чим це пов'язано передусім?
Повномасштабна війна дала свої корективи в бажання людей переходити на самоуправління. Саме під час повномасштабних таких обстрілів, да, наших міст і взагалі всієї України люди почали спускатися в підвали, облаштовувати укриття, створювати якісь комфортні умови хоча б для певного якогось моменту, да, і в подальшому вже самоорганізовуються і створюють О С Б Б, і вже повноцінно управляють своїм будинком.
Пані Ірино, будинок, у якому ви проживаєте, перейшов на самоуправління у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От насправді на той момент що було визначальним, що ви вирішили змінити форму правління?
Занедбаний стан будинку, в нас текла покрівля, занедбаний стан ліфтів, прибудинкова територія, комунікації, які постійно забивались, каналізація, проривала труби. Тому мешканці об'єдналися і вирішили створити О С Б Б.
Тобто на той момент не бачили такої підтримки з боку, так, управляючої компанії, що вирішили все взяти у свої руки?
Так.
Тобто альтернатива яка?
Альтернатива була тільки створити О С Б Б.
Е, якщо відверто, на той момент чи не злякав е, вас, е, мешканців, усіх мешканців будинку, вік? Тому що, наскільки мені відомо, в панельній будівлі будинку понад сорок років. І ви зрозуміли, що ви якраз говорите про те, що там було дуже багато нюансів, певною перепоною не було на той момент. Остраху, а чи впораємось, чи зможемо?
А, були. Було страшно, люди не знали, що буде далі, як буде далі, але це наш будинок, в якому ми проживаємо, і мешканці хотіли змін. Хотіли бачити, куди йдуть сплачуємо кошти. Тобто люди сплачують кошти, вони хотіли бачити, що щось дійсно змінюється. Ризикнули, і в нас вийшло. В цьому році нашому будинку вже сорок шість років.
Від моменту от цієї ідеї до вже безпосередньо реєстрації О С Б Б, чи багато часу минуло? Тобто наскільки ця комунікація з мешканцями була тривалою або навпаки доволі швидкою?
Швидко. Ми розпочали в травні, двадцять дев'ятого Липня дві тисячі дев'ятнадцятого року ми вже зареєстрували наше О С Б Б, а з першого жовтня ми перейшли на самоуправління.
Пані Тетяно, перше О С Б Б, от у форматі, в мене інформація, товариства співвласників будинку в Хмельницькому запрацювало у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Хочеться говорити все ж таки про сьогодення, про ті зміни, які зараз відбуваються, про ті можливості для О С Б Б. Що ми маємо станом на зараз, на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ну, я бачу досить таку е, чітку е, законодавчу базу, яка е, ну, спонукає, да, людей е, до прийняття рішення щодо створення О С Б Б. Е, також досить таким суттєвим є те, що на протязі певного періоду часу е, вже цей закон коригується під ті виклики, які є в будинках багатоквартирних в статусі юридичної особи О С Б Б, і під ті можливості, які все-таки потрібні для того, аби О С Б Б функціонувало і, в принципі, розвивало і, ну, продовжувало свій, свій напрямок, да, в будинку. Закон, який був прийнятий чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, це щодо спрощення управління багатоквартирними будинками. Саме в цей закон вніс певні корективи щодо проведення загальних зборів, щодо правильності ведення протоколів загальних зборів. Ну, і, і саме цей закон зараз є досить ефективним, ну, саме ці зміни, які були внесені, є досить ефективними і спростили набагато сам, ну, саму процедуру від створення ініціативної групи до реєстрації О С Б Б. Ну, і я так розумію, що це більше було зв'язано з тим, що ми маємо дуже багато українців, власників, да, житлових і нежитлових приміщень, які є за межами України. Є люди, які не мають змоги бути присутніми на зборах, тобто є, є ті, хто виїхав, є ті, хто переїхав, є ті, хто зараз є в, в статусі військовослужбовців, проходять службу і перебувають в зоні бойових дій, і фізично вони тут не можуть бути, але закон, саме зміни, які є, дозволяють їм брати участь в, від, в такому там вигляді, як відеоконференція. Тобто воно набагато спростило і дозволяє співвласникам якісно і правильно і чесно проводити загальні збори.
Ну, власне, в межах закону.
Так.
Пані Тетяно, якщо ми говоримо за програми, зокрема державні, які є і існують, якщо ми говоримо про О С Б Б, ну, зокрема, «Енергодім», так, але ми можемо назвати, чи, чи достатній кількості їх є, щоб, ну, скажімо так, О С Б Б.
В нас є державна програма, яка діє від Фонду енергоефективності, яка називається «Енергодім». Є державна програма, яка називається «Гріндім». Додатково ми, як орган місцевого самоврядування, напрацювали вже програму підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І саме в такому форматі одна програма допов-, ми доповнюємо, да, в фінансовому еквіваленті учасникам допомагаємо державних програм, і таким чином О С Б Б навіть в нашому місті досить ефективно показують результати.
Мали на увазі програму підтримки О С Б Б Хмельницької міської громади.
Так.
Діє вона станом на зараз до дві тисячі двадцять шостого року, якщо не помиляюсь.
двадцять шостого, так.
Які можливості вона передбачає? Тому що там є певне співфінансування.
Це програма, яка дозволяє на рівні міста допом-, підтримати О С Б Б учасників програми «Енергодім». Тобто, якщо учасники взяли участь в програмі «Енергодім» і проводять енергомодернізацію комплексну, ми відшкодовуємо двадцять відсотків прийнятних витрат, якщо я не помиляюся. Якщо це програма «Гріндім», ми відшкодовуємо, тобто це встановлення сонячних панелей, ми відшкодовуємо не більше, ніж триста тисяч на придбання матеріалів і обладнання. Ну, тобто ми діємо, в нас є умови, О С Б Б залюбки вступають, вступають в ці програми, беруть участь, і тим самим і ми розуміємо, що ми маємо їх підтримувати, і ми за ту енергомодернізацію, яка, яка дійсно показує досить класні результати.
О С Б Б Заріччя тридцять шість дріб три приєдналися до державної програми «Енергодім». А наскільки мені відомо, в одному з інтерв'ю, пані Ірино, ви казали про те, що визначальним стали ці температурні показники, які були у квартирах, що на той момент мали і чи є вже зміни, якщо ми говоримо про реалізацію програми, про те, у помешканнях, наскільки зараз комфортні умови. Ну, поділіться, будь ласка.
Зміни є, зміни суттєві. Ми повністю термомодернізували нашу панельну стареньку будівлю. Тепер у нас стоїть, ті, хто не знають, не бачили першоначальний вигляд, думають, що це новобудова. Але це не новобудова, це будинок, якому сорок шість років, просто він термомодернізований. У нас повністю замінені труби опалення, встановлені на кожен стояк гідробалансуючі клапани. У нас встановлений свій індивідуальний е, тепловий пункт, повністю замінені вікна е, і двері в місцях загального користування, утеплене горище, зроблений капітальний ремонт покрівлі, е, повністю зроблена термомодернізація фасаду. Е, температурні показники е, в нас в квартирах тепер тепло. Середня температура в квартирах взимку була двадцять два, двадцять три, двадцять чотири градуси.
А до цього?
А до цього сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, е, було дуже багато е, цвилі, е, все цвіло, е, сквозняки гуляли через шви панельні, було холодно, деякі батареї гріли, деякі батареї не гріли, тепер нас гріють всі батареї. Е, ну і платіжки стали суттєво менші. В зрівнянні з іншими панельками, які стоять біля нашого будинку, наші мешканці економлять сорок-п'ятдесят відсотків на опалення.
Щодо вартості робіт, тому що ми знову ж таки говорили про те, що частину це в нас державна програма, передбачається кошти з державного бюджету, Хмельницької міської громади, і частину все ж таки це кошти от мешканців будинків, зокрема вашого будинку. Скільки, яка частина, можливо, з цих коштів саме була вашою?
Наш будинок вступив в цю програму у дві тисячі двадцятому році, і тоді ми увійшли в п'ятсот перших О С Б Б України. І тому наше відшкодування становило від фонду вісімдесят відсотків. двадцять відсотків відшкодовує Хмельницька територіальна громада, десять відсотків тільки мешканці.
Пані Тетяно, наразі в Хмельницькій громаді зареєстровано понад півтисячі О С Б Б, і якщо ми говоримо про оці будинки, це переважна більшість будинки новобудови чи все ж таки наш такий старий житловий фонд?
Ну, перед зйомкою я проводила таку маленьку характеристику, да, <clears throat> порівняння між старим житловим фондом і новобудовами, то я вам скажу, що ми вийшли в рівні. Тобто станом навіть на сьогоднішній день з одинадцяти О С Б Б, які зареєструвалися в дві тисячі двадцять п'ятому році, шість – це старий житловий фонд.
Угу. Тобто ми десь розвінчуємо міф про те, що О С Б Б створюють передусім в новобудовах.
Так, так. Ми досить, ну, досить перспективно в старому житловому фонді агітують люди і, і ініціюють люди все-таки перехід на самоуправління.
Якщо ми говоримо про ініціативу, зазвичай головами правління О С Б Б стають мешканці того чи іншого будинку, ну так вже в загальному з досвіду.
В більшості випадків так. Ну, в більшості випадків це е, ті люди, які проживають в своїх будинках, які бачать е, саму, да, ну, саму проблему і які мають бажання все-таки ці питання, всі проблемні питання вирішувати. Тому можу сказати чітко, що в більшості випадків будинків, де створюється О С Б Б, головами О С Б Б є саме, саме власники квартири і співвласники будинку.
Пані Ірино, якщо ми говоримо за от такий старт, так, ініціатива є, бажання є, як працювати, порадити, можливо, з мешканцями, як гуртуватися, організовувати? В принципі, це новий крок для етапу, для того чи іншого мешканця будинку, для майбутнього голови правління О С Б Б. Можливо, якась така є певна рекомендація, як діяти, який тут курс обирати і напрям, з ким консультуватися? Щодо
Консультуватися з Тетяною. <laughs> Це наша паличка-виручалочка всіх О С Б Б. Тетяна надасть всю інформацію. Створити ініціативну групу, опитати мешканців, чи є в них бажання Написати запит тій компанії, яка управляє вашим будинком, щоб ви бачили просто умови того договору, як ви його можете розірвати. Звернутися за реєстром співвласників. І з цього вже починати діяти, щоб ви знали площу і далі, далі вже проводити інформаційні збори, прийде Тетяна, все розкаже на ці збори. Далі вже йдуть загальні установчі збори.
Це вже чітко приймаються рішення.
Да.
А потім реєстрація і запуск самостійного управління.
На початку програми я озвучувала про те, чи є тут певні ризики, ну, так кажемо, плюси і мінуси, вони в будь-якій ситуації є, але все ж таки, якщо ми говоримо про О С Б Б, на що слід звернути увагу?
Ну, ризики в, ну, в будь-якому випадку будуть, тому що якщо в новобудові є неякісний матеріал, да, там, наприклад, там ті самі крани, ті самі там, опломбування лічильників, доведення е, благоустрою до такого гарного стану, то в старому житловому фонді найбільшим ризиком є те, що зазвичай це будинки старше там, двадцяти, тридцяти, сорока років, і навіть при такому, ну, нормальному вигляді може бути якийсь певний нюанс саме при переході. Тобто і прорве каналізацію, прорве, прорве якусь трубу, там, щось станеться в електрощитовій. Ну, тобто, і вже від, ну, розуміючи, що ви переходите на самоуправління, ви, ви, ви вже передбачаєте, що можуть бути якісь маленькі е, такі бонуси <laughs> від, від будинку. Але коли люди самоорганізовуються, і коли я чую на зборах, що ну, ну все рівно його треба, да, все рівно ми його маємо зробити. Ну добре, там є молодь, молодь керує, молодь бачить, типу, розвивається. І, в принципі, люди підтримують і навіть розуміють те, що це не новий будинок, те, що там до нього треба докласти і рук, і, і себе, да, то підтримують і ініціюють, і навіть там по співфінансуванню приймають участь. Ну, тобто шукають шляхи вирішення всіх питань, які є в будинку.
Ну і тут варто наголосити, певно, що тут заключається і відповідний договір, так, з тими, хто буде, до прикладу, надавати ту чи іншу допомогу в обслуговуванні, до прикладу, так, ремонту, от якщо ми кажемо, от щось сталося з комунікаціями, куди звертатись?
Ну, в нас є досить класна аварійка комунальна, да, і є більшість голів О С Б Б, які заключають договори з аварійною на виклики, коли є такі критичні моменти. Є так само і певний ряд там, підприємців, які виїжджають на такі виклики. Тобто, ну, люди вже самі, аналізуючи, да, ситуацію по будинку, <clears throat> передбачають і себе підстраховують.
Пані Ірино, за квадратний метр, яка була оплата до цього і, наприклад, от станом на зараз? Або, принаймні, яка от є станом на зараз?
В середньому так от в О С Б Б сім п'ятдесят за квадратний метр.
Пані Тетяно, в Хмельницькій громаді діє програма співфінансування робіт з ремонту багатоквартирних будинків. Чи можуть О С Б Б долучитися до цієї програми?
Звісно. Ну, для, там немає обмеження, ми ремонтуємо багатоквартирні житлові будинки на умовах співфінансування, які є в нашій громаді. Тому е, є досить багато прикладів і досить позитивних, класних результатів саме і будинків, в яких є О С Б Б, і які створюють, а потім вже розуміючи, обстежуючи будинки, що є певні критичні питання, які треба вирішувати, і на старті ти не маєш того фінансового ресурсу, немає резервного фонду. Ну, е, таким чином е, учасниками програми є і О С Б Б. Я навіть наведу приклад, бо будинок дуже класний і, ну, дуже, дуже класно вони запустилися. Це будинок в статусі гуртожитку на Зарічанській чотирнадцять А, де вони не отримували якісного управління від свого управителя. Там були і борги, і дуже важко було саме самоорганізуватися, але сьогодні є саме О С Б Б Зарічанська чотирнадцять А є учасником програми співфінансування по заміну вікон і дверей. І так як це будинок в статусі гуртожитку, в них заміна вікон і дверей буде і в душових, і в туалетах, і в загальних кухнях, і в коридорах. Ну, тобто там буде такий, ну, такий класний проект. І я, ну, зараз у нас проходив тендер, і я так розумію, що, ну, там місяць-два, і вже з будинку буде, в будинку буде досить позитивний, класний результат. Тому е, можу сказати, що е, тут не, не порівнюється будинок п'ятиповерховий, десятиповерховий, да, там двохповерховий, є ліфт, нема ліфта, е, ну, там, чи є, е, там, там, я не знаю, фінансово спроможна більша частина співвласників, чи, чи там менша. Але коли ви маєте бажання, і коли ви розумієте, що ви це все робите для себе, тоді ви вже маєте ініціативу, ви доносите правильну інформацію до людей. І тим самим ви вже покращуєте і, ну, створюєте комфортні умови проживання в будинку.
Пані Тетяно, у мене є інформація, що вищий рівень оплати в будинках, яких саме створено О С Б Б. Тобто до цього будинку, який не мав О С Б Б, він, наприклад, боргував, так, певну частину мешканців. Потім ця ситуація вирівнялась. В чому тут секрет?
В прямому, в прямій комунікації з людьми. Ну, от я досить багато і часто чую на зборах, що я не буду, я не платив, бо я не бачив, що щось робиться. Да? І я розумію, що людина зранку вийшла на роботу, ввечері прийшла, там подивилася, нічого не змінилося. Станом, ну, вже, вже з інформації, в кому-, з комуніка-, під час комунікації з головами О С Б Б, я вам можу сказати, що з останнього на будинку в Гречанах з ста сорока двох квартир боржниками було чотири чоловіка. Ну, тобто люди розуміють, що ці кошти заходять на їхній рахунок, це прозоро, вони бачать результат, і тим самим вони, вони загітовані, да? Вони, вони проявляють більше бажання бути дотичним до того, що робиться.
Пані Ірино, яка ситуація в вашому будинку, якщо ми говоримо за Зарічанську тридцять шість дріб три? Теж от такий досить непоганий показник з оплат?
Люди платять, коли вони бачать, що щось робиться. Коли вони бачать, що є результат, люди сплачують. Навіть ті боржники, які я не буду платити, я не хочу платити, вони все одно платять. Вони бачать, що щось змінюється, це позитивно для них, до них також приходять гості, родичі приїжджають, бачать зміни, люди самі йдуть, вибач, ми сплатили.
Пані Ірино, якщо відверто, чи звертались до вас е, мешканці, можливо, ті, які теж би хотіли б в інших будинках, до прикладу, створити О С Б Б щодо консультації, як це вдалося?
Так.
Що передусім запитують? Що ви найбільше цікавить тих, хто планує і бажає перейти на таку форму управління?
Перша фраза, з якою приходять, візьміть нас до себе. Ми теж хочемо О С Б Б, візьміть нас до себе. Пояснюєш людям, що О С Б Б – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тобто до себе ми взяти вас не можемо. Ви можете створити самостійно О С Б Б і самостійно управляти своїм будинком, утримувати свій будинок. Люди питають, як це зробити, консультуються, йдуть до Тетяни, створюють.
Якщо ми говоримо за дві тисячі двадцять четвертий рік, пані Тетяно, скільки було створено О С Б Б у Хмельницькій громаді?
тридцять одне О С Б Б, з них шістнадцять старий житловий фонд.
І я знаю, що О С Б Б створені не лише в безпосередньо в обласному центрі, в місті Хмельницькому.
Я вам скажу, що в зв'язку з цим, да, там, реорганізацією і тим, що в нашій громаді з'явилися і населені пункти, які раніше рахувалися, ну, не були дотичними, то в мене навіть проходить комунікація із тими головами О С Б Б, які, ну, там, в селі Шаровечка, як виявилось, там є О С Б Б, і воно функціонує в них вже дуже давно. Так само за ініціативи співвласників в двадцять четвертому році було створено О С Б Б в, в селищі Богданівці, які показали теж, мешканці показали досить крутий результат. В минулому році вони капітально зробили дах, який в них був проблемним. В двадцять п'ятому році вони вже на умовах співфінансування замінили вікні, вікна в будинку. Тобто, ну, є, зміни є, і люди це бачать, і е, незалежно від того, де той будинок, да, якщо він є багатоквартирним, спокійно можемо створювати О С Б Б і вже розвивати і функціонувати.
Пані Ірино, які маєте напрацювання, можливо, ідеї, чи плануєте долучатися ще до програм, до прикладу, чи, можливо, взагалі щодо розвитку самого будинку на Зарічанській тридцять шість дріб три?
Максимум вже зроблено, але в планах ще долучитися до програми співфінансування Хмельницької територіальної громади.
по заміні труб гарячого водопостачання.
Пані Тетяно, якщо можна на завершення програми, все ж таки, куди звертатися мешканцям Хмельницької громади, які, ну, принаймні, обмірковують, розмірковують над тим, чи створювати О С Б Б у будинку? Що для цього потрібно мати? Можливо, ще громадські організації діють, які теж можуть допомогти в цьому питанні зорієнтувати.
В першу чергу приходите до мене на Проскурівську один, двісті сьомий кабінет. Всі консультаційні такі моменти, всі питання, які є в ініціативної групи, залюбки поясню, розкажу, допоможу, направлю. Додатково завжди намагаюся бути присутньою, щоб провести інформаційні збори, тому що в людей виникає дуже багато питань. І потім вже установчі збори, але там вже мене, мене то запрошують, то не запрошують. Ну, в залежності від того, як вони провели, ну, як ми пропрацювали на інформаційних зборах. Тому двісті сьомий кабінет, Проскурівська один, залюбки, приходьте, все буду розказувати. У нас є громадська організація, це спілка голів О С Б Б Хмельницької міської територіальної громади. Наші голови О С Б Б надають консультації, допомагають, розказують, але все-таки направляють до мене.
Дякуємо за те, що завітали.
Дякуємо вам за запрошення.
Дякую вам.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе.